Давайте розберемо, чому не варто вірити ціні в Епіцентрі, так як вона не буде кінцевою для вас і ціна за двері набагато дорожча. Дивіться, на ціннику вказана ціна за полотно одна штука, комплект коробки одна штука, а також комплект лиштви одна штука. Але в дверях ще вам буде потрібно комплект лиштви на другу сторону. Також вам потрібні будуть петлі, дверний механізм, ручка, це мінімальний комплект, а також частіше усього вам потрібен буде добір, так як коробка товщиною всього 8 см, а стіни в квартирах менше 10 ви, скоріш за все, не знайдете. Тому давайте перерахуємо цю ціну на реальну ціну під ключ і порівняємо, чому не варто орієнтуватися на ці ціни в Епіцентрі.